На Прикарпатті зростає кількість хворих на грип, ковід та інші респіраторні інфекції. Почастішали і звернення пацієнтів до медичних закладів області. Лікарі вкотре наголошують на важливості вакцинації та дотриманні базових правил профілактики. Тож, як вберегти здоров'я в період вірусів, дізнавались наші кореспонденти.
Так виглядає один із місцевих пунктів щеплення. З початку місяця вакцину від ковіду тут отримали вже понад сорок мешканців.
Ми працюємо по такій схемі. Ми збираємо людей на список, люди звертаються до сімейного лікаря, ми це все тримаємо на списку, і коли назбирується шість людей, ми відкриваємо флакон. В період захворюваності, збільшеної захворюваності, активізувалось щеплення від ковіду, і тому ми вже більшу частину від одержаних доз використали.
Медики радять вакцинуватися тим, хто має хронічні захворювання, адже щеплення захищає від важких ускладнень недуги.
Це дасть легше перехворіти, по-перше. По-друге, це може бути навіть, пацієнт може бути безсимптомним носієм. Практично кожного дня кожен лікар виявляє в себе хворого на ковід дев'ятнадцять. Ми робимо швидкі тести, а також відправляємо пацієнтів на обстеження П Л Р.
Вакцинуватися втретє планує і сімдесятичотирирічна пані Анна. Жінка каже, хоче убезпечити себе від важких ускладнень.
У мене було два інсульти. І на серці операцію робили, так що без лікарні, без поліклініки не обходимося.
А ще в області зросла захворюваність на грип.
І за період двадцять першого — тридцять шостого тижня цього року ми маємо зареєстрованих тридцять сім тисяч осіб, які звернулися за медичною допомогою з приводу захворювання на грип, ГРВІ і ковід дев'ятнадцять. У нас є в цьому числі захворівших п'ятдесят один відсоток, це сімнадцять тисяч осіб дитячого населення, це є від нуля до сімнадцяти років.
Якщо грип, це сильна ломота в тілі, в м'язах, це сльозотеча може бути, людині важко відкрити очі, гарячка сорок може бути. Оце на оці такі симптоми ми більше орієнтуємося.
Щеплення від ковіду у пунктах вакцинації безкоштовне, а от ін'єкцію від грипу потрібно придбати самостійно.